Ужгород знову приймав фінальну частину чемпіонату України з водного поло. У ньому змагалися юні команди кращих вітчизняних ватерпольних шкіл.
2012 року народження дітки. Це було мікс, і дівчата грати можуть, до 14 років можуть і дівчата приймати участь разом з хлопцями. Тобто 12, 2012 рік і молодші. От. Взагалі в чемпіонаті України приймало 11 команд. У нас залишилося в Ужгороді 6 це фіналістів, які пробилися у цю шестірку.
На радість місцевих уболівальників перемогу здобуло Ужгородське «Динамо».
Беззаперечна перемога команди «Динамо Ужгород» є цілком закономірна, тому що, по-перше, вони вже давно займаються, а по-друге, якісно займаються. А інші команди мають приблизно рівний рівень спортивної підготовленості. Комусь повезло більше, комусь повезло менше, то і діти, і так воно є.
Самі чемпіони впевнені, перемогли, оскільки намагаються грати в європейське водне поло.
Я дуже хочу, щоб от з цієї команди десь мінімум 4, 5, 6 хлопців попали в збірну. І не просто попали, але грали. У нас інша мета трошки за інших. Ми тут в кращих умовах за інших. І тому ми мусимо показувати краще водне поло. Якщо ми цього не робимо, ну тоді, вибачайте, нам скажуть, у вас такі умови на сьогоднішній день, і ви не можете зробити. Воно над цим ми працюємо.
Юні переможці теж охоче ділилися чемпіонськими емоціями.
Ми дуже добре настроїлись, ми дуже хотіли перемогти, і ми дуже були настроєні на цю ігру, і ми вже знали, що ми будемо переможці.
Я думаю, це був матч проти, коли ми грали проти Київслеви, коли ми їх виграли з різницею 12 м'ячів, і це нам дало таке ну, духовну віру в себе.
До числа призерів потрапили також команди комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Динамо Київ» та ватерпольного клубу «Одеса». Серед команд хлопців тріумфували й дівчата.
Взагалі, з хлопцями дуже тяжко вагатися, тому що вони всі довгорукі, вони всі мене на три голови вище. Але все одно це дуже цікаво, дуже цікаво бути сильнішою. Наша команда дуже гарно виступила на цьому чемпіонаті. Я побачила, що таке зібралася команда і що ми виступили дуже гарно.
Для вікової категорії 2012 року народження та молодших це перші такі серйозні змагання. Фахівці очікують, що турнір стане вагомою сходинкою на подальшому шляху зростання майстерності юних учасників.